Відомо, військовий стан ну, дуже впливає на наше якість життя. Ще в 2019 році було проведено дослідження, яке показало, що люди, які живуть в зонах військових дій, можуть мати більший ризик серцево-судинних захворювань та інсульту навіть через роки після завершення конфлікту. І це виявило, що на тлі військового стану, військового конфлікту у пацієнтів, ну, у граждан підвищується ризик ішемічної хвороби серця, інсульту, діабету, підвищується артеріальний тиск, рівень холестерина, збільшується вживання алкоголю, тютюну. І всі ці результати було рекомендовано розглянути урядом, які керують охороною здоров'я під час після конфліктів, як сказали дослідження. І ми повинні прислухатись, тому що ми зараз маємо збільшення конфліктів, захворювань і будемо маємо ще більше. Чому, яким же чином стрес впливає на розвиток серцево-судинних захворювань? Це пов'язано з впливом на автономну дисфункцію, зменшується частота серцевих скорочень. Це і нейроендокринна активація, це підвищення рівня кортизолу та катехоламінів, це і гемодинамічні зміни, підвищується тиск, підвищується частота серцевих скорочень, підвищується коагуляційна активація за рахунок підвищення рівня тромбоцитів, фібриногена і підвищення системного запалення за рахунок підвищення рівня цитокінів. І все це призводить патофізіологічно до розвитку електричної нестабільності, міокардіальної ішемії, вплив на бляшки атеросклеротичні та формування тромби. А які ж електроліти також мають вплив, ну, пов'язаний зі станом стресу? Було опубліковано дослідження, що по впливу на нервну систему, що дефіцит магнію в стресовій ситуації у нас виділяється підвищена кількість адреналіну і норадреналіну, і це сприяє виведенню магнію з клітин. А стан гострого та хронічного стресу призводить до зниження внутріклітинного магнію і виведення його з сечою. А тривалий стрес призводить до прогресуючого дефіциту магнію з відповідними негативними наслідками для організму, і стрес, і гіпомагніємія потенціюють негативні ефекти один одного і формується патологічне коло. І саме це коло, дефіцит магнія, сприяє підвищенню кортизолу, катехоламінів, додаткове виведення магнію, і все це призводить до активації ну, головного мозку, і це призводить до ще більшого стресу і розвитку серцево-судинних захворювань. І зверніть увагу саме на цей слайд, що симптоми дефіциту магнію, симптоми стресу дуже-дуже подібні. І от жирним виділені ну, схожі симптоми. І симптоми стресу, і симптоми дефіциту магнію – це втома, це підвищена дратливість або гнів, це тривожність, нервозність, це брак енергії, а дефіцит магнія – м'язова слабкість, це і розлад шлунка, може бути кишково-шлункові спазми, м'язова напруга, головний біль, і все це дуже подібне. І тому дуже важливо впливати саме і на стрес, і на дефіцит магнія. Також з стресом пов'язана зміна після травматичного стресового розвитку. На даному слайду представлено як експериментальне дослідження на мишках, що на тлі стресу у нас також змінюється активація калієвої канали, і які також можуть призводити і до порушень серцевого ритму, і до активації стресу. Взагалі ми пам'ятаємо, що калій також є природним сечогонним засобом, і саме за рахунок активації там наднирників, а наднирники ми всі також пам'ятаємо, це також і гормони стресу, а високий рівень калію знижує артеріальний тиск, а на тлі стресу рівень калія може зменшуватися. Взагалі калій – це переважно обмежений внутріклітинним простором, і лише 2% розташована позаклітинна, а 98% знаходиться у внутрішньоклітинному відділі. І співвідношення калій інтра і екстра є основним визначальним фактором мембранного потенціалу, а мембранний потенціал калію – це і серцево-судинне скорочення, і порушення серцевого ритму. Яка ж рекомендована доза споживання калію? Рекомендована доза споживання калію для людей – це 3-4 грама на добу. І середнє споживання при нормальній дієті – це 3 мг для чоловіків і 2-300 для жінок.
К чому же може призводити гіпокаліємія? І гіпокаліємія – це найпоширеніше електролітне порушення, особливо у госпіталізованих пацієнтів. І це може бути статися, якщо рівень калія нижче 3,5, легка гіпокаліємія 3-3,5, а тяжка гіпокаліємія менше 2,5 мілімоль на літр. І взагалі ми повинні розглядати призначення калію, навіть якщо рівень калію, особливо у кардіологічних пацієнтів, якщо рівень 3,5-4. Взагалі, що може призводити до розвитку гіпокаліємії? Це може бути і підвищена ниркова екскреція, знижене споживання або низький рівень калія. Ми пам'ятаємо, що знижений калій може призводити до гіпомагніємії, гіпомагніємія призводить до зниження вживання калія. Але як легка, так і тяжка гіпокаліємія можуть збільшити ризик аритмії. Який же рівень калія? Є пряма залежність підвищеного ризику смерті та виникнення життєво загрозливих порушень серцевого ритму як при зниженні калія, дуже великий на цьому слайді представлено, якщо гіпокаліємія 2,5, і також може бути призводити, якщо рівень калію, гіперкаліємія більше 7, але найнижча смертність у пацієнтів 4,5, 5,5, от в цьому проміжку рівню калію рекомендована. Які ж ознаки гіпокаліємії на ЕКГ? Це може бути депресія сегменту СТ, тобто не всі депресії, які ми зустрічаємо на ЕКГ, це є ознакою ішемії, і ми повинні також звертати увагу на рівень калію. Це може бути уплощення зубця Т або його інверсія, це подовження інтервалу QT, а всі ми пам'ятаємо подовження інтервалу QT, це збільшення ризику пірует тахікардії, шлуночкових порушень серцевого ритму і поява зубця У. Взагалі, збільшення смерті на тлі каліємії може сягати до 40%. І тенденція до збільшення також може призводити госпіталізації у таких пацієнтів і прогресування серцевої недостатності. Тобто для кардіологічних пацієнтів ми обов'язково повинні звертати на рівень калія. І рівень калія для кардіологічних пацієнтів рекомендовано більше 4, менше 5,5. І це були попередні дослідження, і от останнє дослідження подкаст яке було опубліковано в августі 2025 року і представлено на конгресі в Мадриді, у пацієнтів, що мають шлуночкову аритмію, яким були імплантовані кардіовертери дефібрилятори, і порівнювали, який рівень калію зменшує рівень, ну, виникнення шлуночкових порушень серцевого ритму. Це було майже 1200 учасників, по 600 в кожній групі. На старті були середнє значення калія 4,0, і призначалась одної групи призначались додатково препарати калію, друга група приймала стандартну терапію, яку, ну, взагалі приймають ці пацієнти. І у пацієнтів, у яких був вищий, ну, досягнутий рівень калія 4,5 і 5,5 в цьому проміжку калія через 6 місяців, у таких пацієнтів було менше ризик смерті, менше сработка кардіовертера дефібриляції, госпіталізації, тому дослідники дійшли до цього висновку, що таким пацієнтам рекомендовано рівень калія бути більше, ніж 4,5, ну, 4,0. Взагалі дуже важливо також, що впливає на зменшення рівня калію в крові. Дуже часто, ну, наші пацієнти пересолюють їжу, і поширене співвідношення вживання калію і натрію хлориду, ну, у нас 1,3, 1,10, а норма 1 2. При надлишку натрія організм витрачає майже треть своєї енергії на підтримку калію, ну, калій-натрієвої рівноваги. І тому було також ну, проведено дослідження по виділенню калію натрію сечою, тому що якщо пацієнти вживали, ну, декілька досліджень, чи це дані метааналізи, більший рівень калія, то ризик розвитку серцево-судинних захворювань у таких пацієнтів і ризик смерті у таких пацієнтів нижчі. Чи бояться гіперкаліємії, якщо ми додатково призначаємо калій нашим пацієнтам? Важливо, ну, відзначити, що існує здатність нирок виводити велику кількість калію, якщо немає яких порушень, і взагалі збільшення споживання калію призводить до збільшення виведення, тобто рівновага не порушується. І Ну, розвиток гіперкаліємії може виникнути тільки якщо це пов'язано з дефектом виведення калію, тобто якщо є там ХХН, ну, гостра або хронічна ниркова недостатність. Дуже важливо такий факт, як гіпомагніємія. Гіпомагніємія може виникнути, якщо рівень магнію в сиворотці крові нижче 0,5 ммоль на літр. І вона може розвиватися поряд уже існуючими захворюваннями. І зазвичай це безсимптомно, але це може призводити ну, до чого, ну, як може виникнути гіпомагніємія, якщо у пацієнта є гіпокаліємія або гіпокальціємія. І можуть виникати такі симптоми, як м'язові судоми, запоморочення, судоми, депресія, серцево-судинне захворювання і такі порушення серцевого ритму, як передсердна тахікардія, фібриляція або шлуночкова аритмія. Тому дуже важливо також пацієнтів, особливо з порушеннями серцевого ритму, визначати як рівень калію, так і рівень магнію. Які ж молекулярні ефекти і роль магнію в серцево-судинній системі? Це і антиаритмічна профілактика, це вплив на потенціали АВ-провідність, це пролонгація в обох шлуночках або передсердях, це редукція субстрата тригера аритмії, це і додаткові антикоагулянти і антитромбоцитарний ефект, це вплив на редукцію ризику розвитку цукрового діабету другого типу або метаболічного синдрому. Це і антигіпертензивний ефект, і вплив на системне запалення. Це вплив на мітохондріальну, на оксидативний стрес і вплив також, що дуже важливо для серцево-судинних захворювань, на ендотеліальну дисфункцію у наших пацієнтів. Які ж шкідливі наслідки дефіциту магнію саме для серцево-судинної системи? Це основний ризик аритмії, це подовження інтервалу КТ і розвиток пірует тахікардії, депресія сегменту СТ, зменшення амплитуди зубця Т і збільшення тригерної активності і спазм судин. Це підвищення схильності до інсулінорезистентності, цукрового діабету другого типу. Також це може сприяти підвищенню рівня тригліцеридів, загального холестерину, зниження концентрації ліпопротеїдів високого щільності. Це окислювальне ураження у разі серцевого ураження. І це ну, підвищення ну, артеріальної гіпертензії за рахунок низького виробництва вазодилататорів. І взагалі дуже важливо, що було проведено дослідження, якщо пацієнти після інсульта вживали солі магнія, як же він впливає або не впливає на когнитивну функцію. Так от, після інсульту невелика кількість добавок магнію, калія можна розглядати як недорогу допоміжну терапію для полегшення неврологічного відновлення пацієнтів після інсульта і навіть після виписки. І взагалі у пацієнтів дуже часто після інсульта виникає депресія, але якщо пацієнти вживали солі магнія і підвищення рівня магнія більш ніж 0,8, це сприяло тому, що у таких пацієнтів через 3 місяці після інсульту зменшувався ризик виникнення депресії майже в 3 рази. І взагалі вірогідність розвитку серцево-судинних подій в залежності від споживання магнію взагалі на 22% зменшується ризик розвитку серцево-судинних подій. Яка ж доза магнія рекомендована пацієнтам, ну і взагалі всім гражданам? Взагалі, ну, от було проведено опитування в Сполучених Штатах, що багато людей споживають менше рекомендованої дози магнію. І рекомендоване середнє споживання магнію для нормальної дієти – це майже 450 мг для чоловіків і 387 мг для жінок. Які ж взагалі переваги, якщо ми додатково будемо додавати магній для профілактики і лікування серцево-судинних захворювань? Це зниження ризику шлуночкових та суправентрикулярних порушень серцевого ритму. Це також і профілактика фібриляції передсердь, особливо після серцево-судинних операцій, як аортокоронарне шунтування або будь-яке інше. Це зменшення короткотривалої смертності після гострого інфаркту міокарда. Також це зменшує, ну, проводиться кардіопротективний ефект у пацієнтів з аритміями, з дисфункцією серця і профілактика смерті. Це профілактика розвитку цукрового діабету другого типу. І це Редукція, зменшення нападів стенокардії, особливо у пацієнтів з так званою мікроваскулярною стенокардією або вазоспастичною стенокардією. Взагалі, як же всмоктується магній? І ми, ну, пам'ятаємо, абсорбція і біодоступність магнія залежить від ряду факторів, включаючи форму солі магнія. Взагалі, літературні дані про біодоступність різних форм магнію дають обмежену інформацію про найкращу сіль магнію для використання, але найкраще всмоктуються саме органічні форми магнію, і ми маємо панангін саме таблетки, які містять магнію аспарагінат. І, як нам відомо, органічні форми краще засвоюються, ніж неорганічні солі. Дуже часто наші пацієнти мають, ну, і дефіцит магнію, і дефіцит калію. І саме от коморбідність така призводить також до розвитку синдрому хронічної втоми, це синдрому подовженого інтервалу QT, це посилення пролапсу мітрального клапану у пацієнтів, які вони є за рахунок саме впливу на сполучну також систему. Це є розвиток синдрому подразненого кишечнику, розвиток метаболічного синдрому, порушення синтезу білку та дизурії. Які ж групи ризику саме для гіпокаліємії, гіпомагніємії? Це жінки, це застосування діуретиків, це пацієнти з цукровим діабетом, це поступлення у відділення реанімації, це зловживання алкоголем, пацієнти з інфарктом міокарда, порушеннями серцевого ритму, артеріальною гіпертензією, серцева недостатність та ну, ті, хто вживає швидке та нераціональне харчування. Також чому жінки, особливо уразливі це вагітні жінки, які ж ну, аритмогенез саме у вагітних жінок? Це і вплив кардіоваскулярних ризик-факторів, це вік, ожиріння, гіпертензія, діабет, це будь-які серцево-судинні захворювання напередодні вагітності. Але під час вагітності, що у жінок виникає? Це і підвищення серцевого ритму, підвищення автоматизму, підвищення ектопічної активності, це підвищений остеогенез, це також гемодинамічне порушення, це збільшується кінцево-діастолічний об'єм шлуночків, це збільшується передсердя, це взагалі стрес кардіальний, ну, для організму. Також у жінок, як і під час стресу, так і під час вагітності збільшується в плазмі кількість катехоламіни, кортизоли також це вплив стресу і це впливає на електролітний дисбаланс. І також може виникати метаболічне порушення, електролітний дисбаланс і тиреотоксикоз. І саме тому в рекомендаціях 25-го року саме у пацієнток вагітних, і це касається взагалі з будь-якими порушеннями ритму, не тільки вагітність. І от щодо первинних аритмічних синдромів та вагітності, моніторинг лікування гіпокаліємії, гіпомагніємії рекомендується у вагітних жінок з первинними аритмічними синдромами, тобто з будь-якими порушеннями серцевими ритму, особливо які страдають на токсикоз, клас доказовості 1С. Взагалі, що стосовно всіх пацієнтів, співвідношення доза реакція, ну, в залежності від споживання окремих мінеральних речовин і частотою серцево-судинних захворювань, звертаю увагу, протягом 12 років спостереження. І саме вживання калію, доза більш ніж 3000 міліграм на добу зменшує ризик серцево-судинних захворювань. Магній також знижуємо. Якщо зловживання натрію хлориду, це навпаки збільшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань, і кальцію також. Тобто додаткове вживання саме калію і магнію призводить до зменшення розвитку серцево-судинних захворювань. І саме чим більше доза, і от максимальна рекомендована доза для калія це більше 3, і магнія більше 320 мг на добу. Чому дуже часто дискутується, коли ми призначаємо магній раз на добу або дробно, кількість таблеток чи кількість прийомів, це зменшує прихильність. Є одно но по особливості всмоктування магнію в нашому кишківнику. При щоденному споживанні 370 мг магнію швидкість всмоктування у кишківнику коливається від 30 до 50%. Тобто так, ми можемо вживати одноразово більшу дозу, але воно не Ну, споживається нашим організмом. І якщо ми збільшуємо одноразово цю дозу, це навпаки призводить ще додатково до зменшення майже до 20% тільки всмоктуються в нашому кишківнику. І саме тому рекомендовано магній вживати дробно 2-3 рази на добу в невеликій дозі, які додатково на поглинання і абсорбцію магнію впливають як ендогенні фактори, так і екзогенні фактори. Для покращення поглинання це низький рівень магнію в крові. З віком поглинання магнію ну, погіршується і не так всмоктується у наших пацієнтів, особливо якщо має місце будь-яка кишкова дисфункція. І до погіршення поглинання впливають екзогенні фактори. Це висока разова доза також не сприяє ну, всмоктуванню калію. І ми маємо панангін форте у нас, які ну, рекомендовано по одній таблетці тричі на добу. Це еквівалентно таблеткам панангіну, які ми рекомендовано дві таблетки тричі на добу. І звертаю увагу, що саме в одній таблетці панангіну форте ми маємо 316 мг калію, яке еквівалентно 72,4 магнію, тобто ми розбиваємо прийом і покращуємо всасування калію, і 380 мг магнію еквівалентно 23,6 магнія в одній таблетці, тобто ми мікроелементи, розбиваючи на деякі прийомів, це підвищує всмоктування, а доза панангіна форте вища, і вона підвищує комплаєнс нашим пацієнтам. Таким чином, у кардіологічних пацієнтів дисбаланс електролітів відіграє значну роль в патогенезі серцево-судинних захворювань, особливо на тлі стресу. Гіпомагніємія негативно впливає на здоров'я серцево-судинної системи, і це пов'язано з підвищенням частоти гіпертензії, розвитку діабету, і атеросклерозу, і аритмії наших пацієнтів. Гіпокаліємія є поширеним електролітним порушенням, особливо у госпіталізованих пацієнтів, і важливо збільшення вживання калію, магнію для зниження ризику серцево-судинних захворювань, і разом калій, магній, аспарагінат і аніон покращують курацію кардіологічних хворих, сприяють захисту міокарду і запобігають аритмії. Дякую за увагу.
Я дякую вам. І скажіть, будь ласка, пані Тетяна Толочка, видно, вже у нее чергування закінчилося. Я знаю, по суботам ви працюєте, пані Тетяна. Але питання дуже влучне. Прошу відповісти подальшої дії в лікуванні пацієнтів 61 року, ожиріння, цукровий діабет другого типу, лікування інсулінозалежне і метформін, сілігліптином. В анамнезі інфаркт 2 роки тому, підвищені тригліцериди, розувастатин плюс езетиміб.
Угу.
Вопрос я не могу понять.
Да.
Відповісти дальше дії. Так он вже столько всього приймає, Боже.
Дальше ді. Да, вот я
Значить, і метформін, і інсулін, і сілігліптин, так?
Ну, розувастатин езетиміб, якщо 20 на 10 і не досягне цільових рівнів, мабуть, тригліцеридів, или в чому?
В анамнезі підвищені тригліцериди. Тригліцериди, а приймає розувастатин з езетимібом. Ну, може бути, дійсно тут фенофібрат додати.
Фенофібрат додати, ну, може, або так.
І схуднути ожиріння трошки.
Ну, є дещо зараз, так, <laughs> дискутується насчет омеги-3, ну, от тригліцериди, дуже такі противоречиві дані, чи впливають, чи не впливають, ну, можна, ну, у цього пацієнта, тому що розувастатин з езетимібом, ну, якщо це в одній таблетці, у нас доза розувастатина максимальна 20 на 10, може бути, дещо збільшити додатково.
Це ми з вами сказали. А якщо окремо, можна 40 і 10.
40, 40 і 10, деякі пацієнти так і вживають, тому що, може, недостатньо дотитрована до рівня тригліцеридів, але якщо тригліцериди там 2, це одно, 5 – це дещо інше.
Окремо ж можна. Да. Да. Так. Єлена Ятманова. Дякую всім спікерам за можливість спілкування та надання клінічних випадків та поради. Велика подяка Марині Миколаївні, дякую, Люб консиліум, цікаво, дякую. І наприкінці нашої суботи, звичайно, про навчання декілька слів. В житті постійно треба вчитись, бо світ рухливий, змінний світ. І постійно не перериватись, бо щось пропустиш і кінець. І з лінню треба вік змагатись, то ти будеш молодець. О, чудово, чудово, дякую.
О, <laughs> дякуємо, чудово.
Але буде ще одна моя лекція, тому що якраз пан Хуторний питав про дисліпідемії.
Дякуємо. Так.
І якщо кому потрібно нові дані про дисліпідемії, рекомендації, будь ласка, дуже цікавий клінічний випадок. Зараз буде.